Друзі, всім привіт! Запрошую вас на садовий обхід. Як бачите, осінь розпочалася повним ходом, натрусила мені купу-купу листя, але все одно зараз сад просто виглядає неймовірно чарівно. Лише подивіться на ці кольори. Давайте зараз поближче підійдемо до клена. Це клен японський. Ну, взагалі рахується, що він карликовий, через те, що він дуже повільно росте. Його назва Інаба Шидаре. Як бачите, дуже насичений колір, яскравий. В пруду, до речі, також купу листя натрусило, але це все одно не заважає мені насолоджуватись красою. Зараз хочу поближче вам показати ще один клен. Ну, назву його я не знаю, але лише подивіться на цей колір. Це просто щось неймовірне. Отже, так, підемо далі. Зараз подивимося, що в нас там ще є цікавого. Бачите, береза юнга також почала жовтіти, неймовірно декоративне листя. А це кущ верби нана, він вже трохи не такий декоративний. І біля арки у нас теж краса, хоч дівочий виноград і обсипався, та все одно я вважаю, що тут дуже-дуже гарно все виглядає. Зараз листя попадало з клена, то воно таке насичене, жовте. Хочеться ходити і шуршати ногами. Подивіться, як комічно на ялинку поприлипало це листя. Досить цікаво виглядає, не хочеться навіть знімати. Челсі чатує на своїх друзів. І ще подивимось з цього ракурсу, підійдемо поближче до водички. Тут теж дуже-дуже гарно. Клен з цього боку ще, мені здається, ще красивіший. Ось така зараз краса неймовірна. Ну, йдемо далі. Поки ви милуєтесь цією красою, я вам ще хотіла показати, що у мене в пруду є риба. Зараз підійдемо поближче, там мої карасі, називаються комети. Червоний карась, вони будуть взимку в мене в пруду лишатися. Он їх скільки. Почала вже жовтіти магнолія кобус. Я думаю, що до кінця тижня в неї взагалі лист стане жовтим, таким насичено багряним. <clears throat> Сьогодні дуже вітряно, але все одно гарно. Тут нас радує скімія своєю червоною ягодою. Дуже гарний декоративний кущ. Ну і головна перлина зараз, на мою думку, це гліцинія на цій арці. Лише подивіться, як вона починає жовтіти. Лист дуже декоративний. Фруктовий сад також весь посипався, але все одно це виглядає просто казково.
Зараз підемо подивимося ще в іншу зону. Тут у нас дуже зараз яскраві пухироплідники. Мені подобаються ці кущі саме за їх таку яскравість на осінь. І тут подивіться на задньому фоні берези. Це не мої берези, це сусідньої ділянки, але який колір, яка насиченість просто. Наша новорічна ялинка зараз теж дуже виділяється своєю зеленою хвоєю. Ну і в зоні, як я називаю її, зона джунглів, зараз теж стає все-таки насичене. Зараз побачите, як змінилась буквально за тиждень і калина, і модрина. І подивіться, от купила я кущ хризантеми 2 роки тому, не знаю назву, що за сорт, але вона так класно сюди вписалась, хоч вона і така висока, але вона мені дуже подобається. Ось, власне, і калина бульденеж, яка червона, вон модрина, магнолія. Все зараз дуже-дуже яскраве, і мені здається, що, можливо, ще тиждень-півтора максимум ця краса протримається і далі все дуже стрімко поскидає своє листя. Природа хоче відпочивати. Садівники, до речі, теж, тому що сезон був непростий, було дуже-дуже спекотно. От, мабуть, одна з останніх троянд моїх тримається. Ось така краса, друзі. Буду і надалі намагатись знімати цікаві інформативні відео. Дякую вам велике за увагу, за ваші коментарі. Я все чую, бачу. Всім гарного.